Присягнули захищати батьківщину, непохитно стояти на сторожі її свободи та незалежності. У Львові понад п'ятдесят членів добровольчого формування номер чотирнадцять у складі сто двадцять п'ятої бригади тероборони склали присягу. Серед них обласні депутати, посадовці, освітяни і підприємці.
Понад п'ять місяців добровольці перебували у резерві, тепер вони офіційно склали присягу та отримали посвідчення.
Присягаю українському народові. Присягаю українському народові. Обороняти Україну. Обороняти Україну. Захищати її суверенітет та територіальну цілісність. Захищати її суверенітет та територіальну цілісність.
Перші дні попробували попасти в воєнкомат, там дуже багато було бажаючих. І тут через колегів, через знайомих збиралося добровольче формування. І ми всі долучилися, всі хотіли попасти, захищати Україну.
Готова як внутрішньо, так і зовнішньо. Кожен всередині душі з нас є воїн.
У нас багато є багатодітних чоловіків, абсолютно всі розуміють. Більше того, йдуть розмови, якщо йти, то йти всім. Всі однаково, однаково мислять. Розуміють, що якщо не сьогодні, то завтра потрібна ротація. Ну, хлопці не залізні наперед.
Вони готові до всього, бо з початку повномасштабного вторгнення наполегливо тренувались. За цей час загартувалися і вдосконалили навички.
Займаємося на полігонах, проходимо вишколи в інструкторів. Наші бійці пройшли вишколи також і в іноземних інструкторів, зокрема були інструктори із Сполучених Штатів, Британії, ветерани як антитерористичної операції війни чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, так і теперішні військові.
Добровольці й надалі тренуватимуться, аби у разі потреби встати на захист регіону.
Ми розуміємо, що ворог підступний, ворог проводить свої підступні ворожі дії на території всієї України, не лише тільки на лінії фронту, де сьогодні є активні бойові дії. Тому оборона повинна бути у всіх куточках нашої держави. І я вірю, що саме завдяки таким людям ми максимально швидко переможемо, здолаємо ворога і виженемо з своєї країни.